Люда завжди любила старі будинки. У них було щось загадкове, щось, що нагадувало їй про минулі часи. Тому, коли їй запропонували орендувати невеликий, але затишний будинок на околиці міста за смішну ціну, вона без вагань погодилася. Будинок стояв серед занедбаного саду, обнесений старим кам'яним парканом. Його високі вікна були схожі на порожні очі, що спостерігали за нею, коли вона вперше підходила до дверей. Ключ ледве провернувся в замку, і Люда ступила всередину. Всередині все було вкрите пилом, але меблі стояли так, ніби господарі просто вийшли і ось-ось мали повернутися. Перші кілька днів усе йшло добре. Вона розчистила кімнати, принесла свої речі і навіть почала насолоджуватися самотністю. Але ночами було не по собі. Десь у стінах було чути слабкий шурхіт, немов би хтось водив пальцями по дереву. Інколи, коли Люда прокидалася серед ночі, їй здавалося, що в темряві чути тихий шепіт. Одного разу вона вирішила дослідити будинок детальніше. На горищі знайшла старий дерев'яний ящик, запечатаний чорним сургучем. Відкривши його, вона побачила пожовклі листи, кожен з яких починався словами «Вони приходять, коли темно». Листи були написані різними почерками, деякі з них були такими старими, що чорнило майже вицвіло. Але всі вони попереджали про одне й те саме: після заходу сонця в будинку з'являється щось. Тієї ночі Люда не могла заснути. Вона намагалася запевнити себе, що це лише старі вигадки, але коли годинник пробив другу ночі, вона почула це знову. Спочатку слабкий шепіт, а потім кроки. Повільні, важкі кроки лунали коридором, наближаючись до її кімнати, вона завмерла. Вона не могла дихати. Кроки зупинилися перед дверима, і в тиші вона почула, як щось повільно дряпає дерев'яну поверхню, раптом двері почали повільно відчинятися. Люда хотіла кричати, але не змогла. У тьмяному світлі вона побачила високу, худу фігуру з довгими руками і порожніми очима, що немовби поглинали світло. «Вони приходять, коли темно», прошепотів хрипкий голос, і в ту ж мить світло згасло. Наступного ранку сусіди знайшли будинок зачиненим. Людини там не було. Лише на підлозі, прямо перед дверима спальні, лежав пожовклий лист із одним єдиним написаним реченням: «Наступний – ти».